У процесі виховання дітей батьки готують їх до дорослого життя, прагнуть, щоб діти виросли щасливі. Для кожного щастя починається зі щирих довірливих стосунків, здоров'я і, звісно, любові у сім'ї. Далі поговоримо про різносторонній підхід вирішення непростого завдання – виховання статево-рольової ідентичності. У чому батьки помиляються? Які можливі наслідки їх помилок? Дізнаємось за мить. Хлопці та дівчата – це не лише ляльки і машинки, синці та істерики, успіхи та проблеми в навчанні. Їх світ дуже схожий і водночас кардинально відмінний, про що дорослі часто забувають.
Основна помилка, коли починають або дуже сильно ігнорувати ці особливості, тобто ніяких не враховувати виховання, або дуже сильний акцент робити. Ну, якщо, наприклад, взяти по хлопчикам, або починають йому постійно розказувати, що мужики не плачуть, що ти, ти ніяк не повинен проявляти, ти, ти сильний, ти все вирішуєш сам і ну, взагалі не дають ніякої емоційної підтримки. Це одна крайність. І друга крайність, коли хлопчика піднімають на п'єдестал, там уці-пусіньки, і ти в центрі всесвіту, і все для тебе. Це інша крайність. І те, і те воно однаково калічить майбутнього чоловіка.
У ранньому віці розкривається природа дитини. Маленькі дошкільнята вже чудово розуміють, якої вони статі, і відповідно поводяться. Хлопчики як чоловіки, дівчатка засвоюють жіночі таємниці. Щоб зрозуміти дитину, необхідно врахувати її статеву ідентичність, згадати себе в її віці.
У дівчаток це проявляється вибором відповідно інших ролей у сюжетно-рольових іграх і з'являються інтереси, які демонструють жіночий стиль поведінки. В цьому віці важливо, щоб у дівчат розвивалася, розвивалися і проявлялися жіночі якості. Тому саме от з трьох приблизно до шести-семи років дуже важливо, щоб були бантики, були рюшечки, були рожеві ніжні кольори, були якісь такі дівочі девайси, які роблять з дівчинки в майбутньому жінку, додають їй жіночності. Це певні орієнтири, які допомагають дівчинці ототожнювати себе з жінкою.
Мужні і стримані хлопчики, ніжні і чепурні дівчатка. А як виховувати? І як саме підбирати вірний ключ? Хто потребує більше уваги? У чому різниця методів виховання?
Підхід до виховання хлопчиків і дівчаток має бути різний. Доцільно, коли хлопчика після п'яти років за виховання хлопчика відповідає батько, а за виховання дівчинки відповідає мама. Тому що батько ніколи не зможе навчити дівчинку тих всіх речей, які зможе мама. Це і якісь кулінарія, це ведення домашнього господарства, це і догляд за собою, рукоділля, інші жіночі секрети і хитрощі, які знає мама. І з другого боку, мама ніколи не зможе навчити хлопчика тим чоловічим речам, які є природніми і е, зрозумілими для тата. Е, але бувають е, такі моменти, коли батька немає. Ну, з якихось причин таке трапляється, батько не може займатися вихованням. Е, найбільш проблематично це в цьому випадку для хлопчиків, тому що до, е, до п'яти років має відбутися сепарація, відділення хлопчика від мами. А з шести років орієнтовно в нього починається новий для нього чоловічий світ. І в цей світ його має привести тато. Або ж, або ж, якщо немає тата, це може бути інший значимий дорослий, але тієї ж статі. Це може бути відчим, це може бути друг сім'ї, дідусь, дядько і тому подібне. Він має навчити хлопчика е, тим чоловічим речам, які, е, які він буде робити в майбутньому. Він має познайомити зі своїм чоловічим світом, зі своїми цінностями, навчити відноситись до жінок, навчити правильно бути у чоловічій компанії, жартувати чоловічими жартами один над одним, як це роблять чоловіки. Це робиться все через спільні справи. Це гараж, ремонт, рибалка, футбол, полювання і таке інше. Словом, хлопчик має пройти ряд маскулінних фільтрів у дитинстві для того, щоб стати справжнім чоловіком у майбутньому.
Я хотів одну таку річ сказати, дуже важливу, особливо це характерно для мам, які в роз-, розлученні, в яких там, скажімо, проблеми з їхніми чоловіками, з батьками хлопчиків, що ніколи, ніколи, ніколи при хлопчикові не, морально не знищувати чоловіка, їхнього батька, тому що хлопчик, він себе інстинктивно ототожнює зі своїм батьком. Тому розказати хлопчикові, який його батько козел і подлєць, це дуже глибоко неправильно, тому що це травмує хлопчика. І, відповідно, він, так як він любить маму, то він заради її любові, заради того, щоб її, так сказати, догодити, він, він ем, почне в собі давити, уникати чоловічої ідентичності, чоловічої поведінки. І, відповідно, йому буде важко себе потім ототожнювати зі своєю статтю. І тому, відповідно, це знову ж таки, це, це травма, це трагедія, потім яку з цим доводиться довго працювати. Те, що в нас з батьком не склалися стосунки, це одне. Те, що він як людина для тебе, Це інше. Батько в тебе хороший, просто, ну, у нас з ним не склалися стосунки. Ну, така, грубо кажучи, схема.
Левову частку розлучень сімей становить хибна побудова стосунків. Психолог переконаний, розквіт матріархату в Україні зумовлений відсутністю чоловічої відповідальності. Вся сім'я на тендітних плечах мужніх представниць слабкої статі.
Втратилася оця от, ем, традиція виховання, яка існувала, ну, тисячоліттями, вона якби пересіклася. Плюс е, зараз руйнується взагалі, якби інститут сім'ї переживає кризу. Того, що якщо раніше якби, ну, атомом, неподільною частинкою соціуму була сім'я, поза сім'єю людині було дуже важко вижити. І все рівно там був якийсь, ну, розподіл ролей. Чоловік приносив ресурс, а жінка їм розпоряджалася. То зараз атомом суспільства являється одна окрема людина. Тобто людина, в принципі, здатна вижити сама без сім'ї, і це не є проблемою. Варто запам'ятати кілька простих речей. Ну, наприклад, для того, щоб виховати адекватного хлопчика, з нього виховати адекватного чоловіка, варто пам'ятати, що, перш за все, ну, як я перш казав, не кидатися в крайності. З одного боку, не вимагати, щоб він був вже маленьким суперменом, який все рішає сам. З другого боку, його не, ну, не тримати в тепличних умовах. В районі п'яти-шести років хлопчик починає вже активно проявляти інтерес до чоловіків. Він інстинктивно шукає цю модель, на кого він буде схожий. Він відчуває, що в ньому це закладено, в ньому проявляється інтерес. І тут задача це не погасити. Тому що, скажімо, для мам інколи це, вони це сприймають як катастрофу, що хлопчик стає в їх понятті агресивним. Він починає з допомогою кулаків щось доводити там, в пісочниці серед своїх однолітків. А він просто вчиться відстоювати свої кордони.
Щоб досягти результату, не варто намагатися вкласти в дитину готову модель поведінки, змусити мислити і діяти за стереотипом. Формуючи мужність чи жіночність, завдання дорослих – дати приклад справжнього чоловіка і жінки, допомогти набути риси, притаманних їх статі.
Дівчинку потрібно опікати у всьому, потрібно турбуватися за нею, потрібно захищати її. Ні в якому разі не казати своїй донечці: ой, ти в мене така розумашечка, ти сама розберешся. Навіть в дитячих сварках, елементарно в садочку, потрібно дівчинку захищати, а не надавати їй повноваження і казати: давай, от ти сама це сталося, от давай ти, як ти вирішиш це питання, як ти розберешся. Батьки думають, що вони цим самим виховують якусь ем, якийсь такий креативний підхід у вирішенні конфліктних ситуацій в колективі. Насправді ні. Дівчинку для хлопчиків так, це класно, це норма. Дівчинку ж потрібно захищати.
З доньками частіше розмовляйте, пропонуйте допомогу, хваліть. Відповідно, у синові виховуємо відповідальність, терпіння, ініціативність, сміливість.
Не накладайте на дівчинку, не покладайте надмірних обов'язків, тому що е, дівчинка не має бути нянькою для молодших братиків і сестричок. Вона не має е, здобувати першість у змаганнях, вона не має е, там будь-що бути відмінницею чи вимивати ідеально всю підлогу в квартирі. Долати якісь перешкоди і е, брати вершини, підкорювати – це чоловіча справа, це справа хлопчиків. Далі наступне, дівчинку необхідно слухати. Найперше цікавитися її справами і нею самою. Її потрібно слухати. Підтримка – це є підтримка, це бути поряд. Це підтримувати, це відчувати, тримати за руку, обіймати, казати, ну так, це важко, це, це звичайно неприємно, ну нічого, ми з цим справимося. А зовсім інше давати рекомендації, що потрібно дитині робити. Це її досвід, власний, вона мусить його пройти. Не смійтеся над донечкою, особливо над зовнішністю, навіть жартома. Ні в якому разі не можна ображати і сміятися, тому що цей пункт відповідає за формування жіночої гідності.
Виховання статево-рольової ідентичності – не наукове відкриття. В усі часи воно існувало. Завдання батьків – надати модель поведінки і допомогти дитині глибше розпізнати себе. На цьому прощаємось та обіцяємо повернутись незабаром із ще більш цікавими і корисними матеріалами. Бережіть себе і своїх дітей.